Я з дитинства завжди проводив в себе вдома майстерні. Завжди ключі, дерев'ячки, все метал, це все пиляв, робив. Мені це з дитинства подобалося, я постійно здобував ці навички і вирішив піти сюди.
Костянтин Басюк навчається на слюсаря в Острозькому вищому профучилищі. Хлопець активно ознайомлюється із обладнанням, яке з'явилось у новій лабораторії. Тут студентів навчатимуть ремонту та обслуговування генераторів.
Тут дуже багато всякого нового обладнання, нових інструментів. Тут можна здобувати нові кваліфікації на станках професійних, можна здобувати нові кваліфікації на нових апаратах, на нових вимірювальних приладах. Ну, тобто тут обмежень тут ніяких нема.
Разом із Костянтином у лабораторії навчається і другокурсник Олександр. Хлопець розповідає про переваги нового фаху.
Якщо, дивіться, на роботі якась проблема є з технікою і потрібно, немає спеціаліста, у мене є базові навички, я можу це провірити. Сам, наприклад, ніхто нікого не може визивати, просто сам прийшов, провірив.
Лабораторія нараховує 16 робочих місць для виконання повного спектру електротехнічних робіт по діагностиці, ремонту та обслуговуванню генераторів.
Зважаючи на те, що за там окремими даними за час війни в Україну ввезено більше 2,5 мільйонів генераторів, і сьогодні є така нагальна потреба для того, щоб їх підготувати фахівців, які могли би їх обслуговувати. Ми, колектив, створювали такі на протязі півріччя, створювали такий центр, де можливо проводити такі операції.
Це перша в області подібна лабораторія. До того ж, вона є унікальною не лише для Рівненщини, але й України в цілому. Вона дасть змогу підвищувати кваліфікацію за професією слюсар-ремонтник.
Всіх є небезпека блекаутів, у всіх є небезпека того, що вимикатимуть світло. Усі вже за період війни накупували генераторів, залишається тепер вміти ним правильно користуватися, обслуговувати. Тому, власне, ми якраз хочемо відкрити цю лабораторію ремонту обслуговування генераторів для того, щоб люди мали можливість отримати знання, вміти користуватися та й нормально обслуговувати.
В закладі орієнтуються, що за цією програмою навчатимуться 15 студентів. Термін проходження таких курсів – один рік. Але основний багаж знань можна отримати за пришвидшеною програмою.
Базові навички можна отримати протягом 30 навчальних годин. У нас є короткострокові програми для центру зайнятості, тобто за 30 годин ми можемо підготувати базового фахівця, який може проводити ремонт генераторів.
Із метою забезпечення лабораторії сучасним обладнанням було задіяно 1 мільйон гривень з обласного бюджету та 700 тисяч гривень власних коштів вищого профучилища.
В нашому регіоні ми маємо конкретний результат. 43% учнів після школи йдуть в профтехосвіту. В середньому по країні, ви знаєте, 24%. Тому ми на першому місці по цьому показнику, але маємо амбітну ціль 50%.
Ми маємо дійти до 50%, потім ми візьмемо ще одну ціль, як в скандинавських країнах, 75%.
Загалом на Рівненщині здійснюють підготовку кваліфікованих кадрів за майже сотнею професіями 24 заклади освіти. Також в області облаштовано 31 навчально-практичний центр. Ілля Томашевський, новини Рівного.